Створення безпечних умов перебування учасників освітнього процесу у закладі освіти є одним з головних пріоритетів держави в умовах дій правового режиму воєнного стану в Україні. Кабінет безпеки є необхідною частиною освітнього закладу, оскільки він сприяє усвідомленню учнями, педагогічним колективом та персоналом важливості безпеки та підготовки до непередбачуваних ситуацій.
Тому у приміщенні Стеблівського ліцею розпочинає свою роботу клас безпеки, метою якого є відпрацювання життєво необхідних дій у разі виникнення надзвичайної ситуації. Це сучасний освітній простір, що надаватиме усі безпекові навички, якими має володіти кожен учасник освітнього процесу.
Клас створено за зональним принципом, у якому є зона пожежної безпеки, передбачена для вивчення правил пожежної безпеки, алгоритму дій при пожежі, вивчення основ користування вогнегасниками та іншими первинними засобами пожежогасіння, зона мінної безпеки для вивчення правил поведінки у разі виявлення підозрілих та вибухонебезпечних предметів, зона психологічного розвантаження використовуватиметься для роботи з психологами, для виконання творчих завдань, проведення бесід, зона домедичної допомоги для проведення занять та тренінгів з надання першої домедичної допомоги при травмах різного характеру та опіках, у тому числі зупинка кровотечі, проведення серцево-легеневої реанімації. Зона безпеки життєдіяльності для вивчення правил безпечної поведінки у різних сферах життя, у тому числі алгоритми дій у разі надзвичайних ситуацій різного характеру. Ігрова зона створена для дітей молодшої вікової категорії для проведення тематичних рухових ігор та вправ. Здобувачам освіти середнього та старшого віку заняття можна проводити у формі лекцій, презентацій, ситуаційно-рольових ігор та бесід. Розташування цих зон є зручним і логічним та не порушує концентрацію проведення занять і відповідає вимогам санітарного регламенту.
Навчання у класі безпеки здійснюється відповідно до освітньої програми, зокрема для реалізації змістовних ліній: екологічна безпека, громадянська відповідальність, здоров'я і безпека та викладання предметів соціальної здоровозбережувальної галузі, в тому числі таких предметів, як захист України та здоров'я, безпека та добробут.
Війна змусила кожного замислитися над тим, що найважливішим та найціннішим є життя, а його синонім – це безпека. Ми переконані, фахові знання оперативних служб та досвід педагогів надійно озброять знаннями наших дітей, а можливість надавати та переймати необхідні навички у такій сучасній, інтегрованій та цікавій формі триматиме просвітницький фронт молодого покоління на гідному рівні, забезпечить надійну основу для подальшого розвитку та вбереже від різних небезпечних пригод та надзвичайних ситуацій.